Вітаю всіх прихильників незаангажованих змі. З вами Майдан ТБ та я, Анна Максимчук. Сьогодні ми будемо говорити про напевне найголовніші дві біди України: це АТО та корупція. І з нашим гостем, професійним дипломатом, можливо вже сказати, професійним військовим генер... командиром Грузинського національного легіону Мамукою Мамулашвілі. Вітаю Привіт, у студії. Привіт. Я одразу запитання до тебе. Скажи, будь ласка, от ви вже майже два роки да, на території України в зоні АТО. Більше років. більше три роки, так. Да? І ви вже стали вас зачислили до Збройних сил України. Щось змінилося? Якась допомога є з боку України? Ну, в принципі, по йде, ми з самого начала ці Збройні сили, і після прийняття президентом закону, підписання закону інтеграцію іноземних воєнних ми були перше подразделение, которое официально вошло в украинскую армию. Для нас это позитивно. В принципе, мы получаем легальное оружие и продолжаем делать то, что, то же самое, что делали на протяжении двух лет до интеграции. Допомога з боку волонтерів чи все-таки є допомога з боку української держави, окрім тих, що у вас там військові билети тепер? Mm, ну, в принципі, логістика з якоїсь сторони у нас більш менш влажно після інтеграції, тому що і офіціальна ЗСУ нас снабжають, крім того, звісно, ми. До сих пор находимся на, на помощь волонтеров. Uh -huh. Скажи, будь ласка, в тебе в легіоні люди різних національностей, навіть вирусных різних. Ну, скажем так, это маленька модель подразделения, которая показывает, как люди разных національностей могут сплотиться вокруг какой-то идеи. В данном случае это идея противодействия оккупации и противодействия России. Мы бы казали, что люди разных национальностей, даже имеющие какие-то конфликты, в принципе, могут объединиться в грузинском легионе и воевать против России. Тот же самый боец из Азербайджана или Армении, которые бок о бок могут сегодня воевать против России. Mm. Цікава, е, така історія зараз складається, що в принципі українців немає якоїсь національної ідеї. Е, чи є національна ідея взагалі у вас в Грузії? Тому що у вас багато племен, і як ви всі разом можете об'єднатися? Я би сказав, що національна ідея є як в Україні, так і в Грузії. Просто вона подавлялася на протягом кілька десятків років, тому періоду комунізму. Uh -huh. И после советского периода она подавлялась Украине, и очень много людей <coughs> пытались разочаровать и донести им то, что национальной, национальной идеи не существует. На самом деле, эта национальная идея есть, она основана на ценностях народа и, в принципе, на идее свободы и независимости страны. То есть, как в Грузии, так и в Украине параллели очень четкие. Есть национальная идея, По моему основанием этой идеи все-таки стоит несломанность духа украинского народа и грузинского народа. То есть мы очень похожие, истории у нас очень похожие. Mm -hmm. Я думаю, сегодня мы идем в одном направлении. От, скажи, будь ласка, ти як професійний дипломат, тому що ти за в принципі, в принципі, ти професійний дипломат, по-перше, да? образуванню. Так. так, скажи, будь ласка, ти як вважаєш, коли може скінчитися ця війна? Чи може вона скінчитися цивілізованим якимось шляхом? І взагалі, які є прогнози? Все-таки я думав, війна може дуже швидко закінчитися, тому що. во-первых, враг деморализован, он не в состоянии воевать и не хочет продолжать войну. Исходя не только из деморализации, а исходя из того, что санкции все-таки делают свое дело. Uh -huh. По-моему, санкции со стороны Запада и Европейского Содружества должны ужесточаться по отношению к России, потому что сегодня мы имеем прямую конфронтацию одного государства с другим государством. Хотя об этом замалчивают и, в принципе, Не хочуть об этом громко говорить. От у нас є ситуація, більш того, що у нас АТО, то всередині країни ну, ніхто це не в принципі не приховує, є корупція. Як ви подолали на території Грузії, чи подолали взагалі її, і стикнувся чи ти тут, на території України, всередині з проявами корупції? В принципе, я думал, одна из самых больших бед Украины наряду с войной сегодня это война с коррупцией, которая, к сожалению, сегодня побеждает. Побеждает даже в центре Украины, в Киеве и в, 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 в разных регионах. В Грузии было очень эффективное противодействие коррупции со стороны политиков, новых политиков, которые делали ментальный перелом, скажем так. И они Довольно ефективно змогли боротьбу з корупцією всього за кілька років. Це якісь реформи були? Так, да, звичайно, ж були реформи. Вони популярні для населення були, були чи ні? Як люди сприймали? Ну, конечно, з великою ініціативою, тому що всім это надоело, і я думаю, українцям это надоело больше всего. Сегодня Украина наряду з освоюю в свіс, не повинна в першу чергу боротися з корупцією. Мы с этой коррупцией столкнулись, которая была направлена именно по отношению к нам, вот недавно. То есть по дислокации, да, где находится грузинский легион, сегодня почему-то люди, сидевшие за <как> финансирование сепаратизма, пытаются эту базу у нас отнять. К сожалению, их лоббируют люди такие, как чиновники из службы безопасности Украины, Ну, я бачила, що у вас там і СБУ, і поліція да. до вас має якісь, і генпрокурор, прокуратура, генпрокуратура має якісь до вас всі якісь питання. В чому питання? В принципі, юридичних оснований на це немає. Просто, я б назвав це, намагаються зробити рейдерський захват, скажімо так. В цьому замешан сепаратист, который вже відсидів какое-то время за финансирование сепаратистов. Евгений Казмин и замешана жена экс-министра юстиции Украины Светлана uh -huh. Вот, К сожалению, такие персонажи появляются время от времени, как после того, как грузинский легион начинает быть активным на линии фронта, нас пытаются подавить именно таким методом. Я, я бы сказал, что такие методы, во-первых, неэффективны, а во-вторых, мы к этому готовы. С самого начала, приехавшие сюда, были готовы противостоять абсолютно любым, так сказать, препятствиям. Одразу запитання. Скажи, будь ласка, як ви, в принципі, з Атеком зв'язані? Як так вийшло? наш волонтер, який, в принципі, з самого початку нашого приїзду допомагав нам, це цей чоловік, і є логісти з цього бывшего завода. Тобто, вона нам помогала розселитися, вона нам помогала з логістика нам помогала з питанням і так далі. Тобто То це есть... було давно? Це не пов'язано ніяк ну, з цими ну, подіями, що зараз відбуваються? Ні, ні, це було давно. Це було з самого початку війни, скажімо так. І ми не маємо морального право втратити людей, які, в принципі, допомагають війні, допомагають ідеї, за, за якою ми приїхали воювати. І це протидії корупції. Тобто угу. це для нас принципіально. Я знаю, що ти написав електронну петицію. Угу. Ти збираєш підписи. За для чого? За для того, щоб донести громадськості, Чи... я думав, я думав, що такі люди далино бути поле включені в každую біду любого українця, то есть корупція пожирає абсолютно все, і навіть в серце України, в Києві, вона дуже ярко виражена. Я думаю, любой украинец должен сочувствовать этому и как-то в это вмешаться. Вот это и есть начало, так сказать, нашей петиции, почему мы предложили людям поэтапно это подключиться и показать свою волю. То есть кроме нашей идеологии, я хочу видеть, что идеология есть у украинцев, и есть у воля. Вы, воля да. Украинцев, так. Угу. Воля победить коррупцию. Сподіватися, що таки ж свідомість проявиться, як якимось чином. Я очікую. Скажи ще одне таке питання, яке цікавить, напевне, всіх: от зараз на Україні ти не єдиний, чи ваш легіон не єдиний представники ага. Грузії. Да? Є тут відома політична особистість ага. Михайло Саакашвілі, який іноді каже про те, що ви з ним, ви з ним чи не з ним? знаете было очень много мнений и разговоров об этом почему то мы связаны как то с политикой или с политиками это абсолютно не как грузинский легион, не связан ни с одной политической партией это э, чисто идеологическое соединение которое пришло, пришло помогать украинскому народу не включиться во внутреннюю политику не как нибудь помогать каким то другим политикам даже грузинским mm -hmm. то есть ангажованості в політике у нас сьогодні 0, тобто ми її, це не наша ціль. Були політичні партії, які до вас зверталися, щоб ви до них приєдналися. Без условно, по то думаю, от що люди, приехавши, і составляючи какую-то силу, должны иметь какую-то принадлежность к какой-то политической силе абсолютно нет. Да, были предложения, и я всегда отказывался от від этого. Тость это не подходит нам кто и идеологии, почему мы находимся сегодня здесь. Тобто политика не цікавить. В принципі на територію України, да? Так, да, на територію України, в принципі, ми приїхали сюдо воювати. Ми займаємося своїм делом, ми підчиняємося своєму начальству, в даному випадку збройним силам України, так що что кородити том, что грузинская религиозная есть какая-то политическая принадлежность, это будет неправдой. Як в тебе на батьківщині сприймають те, що ви захищаєте Україну? Чи є якісь прецеденти? Скажу, єсть уміння народу, єсть уміння уряду цього, от якого, на жаль, сьогодні направлено на проруський Uh -huh. Мы чувствуем поддержку народа, мы чувствуем поддержку каждого гражданина Грузии. Мы чувствуем это при приезде в Грузию, и мы получаем очень много писем и звонков от людей, которые нас поддерживают. И, конечно же, это очень приятно. Я бы сказал, что мы сегодня являемся неформальными послами своей страны, которые показывают волю грузинского народа. Волю, mm. к, українському народу. А, українці тобі дуже близькі, я так розумію. Ти розумієш їх дух. Чого не вистачає? Чого не вистачає? що да. не вистачає? <кхів> я думаю, сьогодні Україна о, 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 в свою новій історії не доказала, що у неї є духовність, у неї є стремлення к свободи. Що главное. То есть національна ідея основана именно на этом. Я думаю, сьогодні Україна своєю кров'ю показує, що вона достойна бути свободной. Я думаю, це достаточно для того, щоб этническая група существовала і розвивалася. Поряд з АТО, яке відбувається, де ще інформаційна війна. Як справлялися з нею на території Грузії, і чи як твої люди, які з тобою разом захищають Україну, як вони сприймають цю інформаційну війну? Тому що пишуть, аби що, і хто знає, що ніхто не контролює, Нібито там українці самі на себе вже стріляють і вогонь насилають. Тобто, що насправді слона є така машина, яка зайнята пропагандою в Росії, не в Урасії, а в Ізраїлі. Тобто ця машина в своєму вве время... цьому <кхи> машина не змогла остановить Грузію, тому що Грузія в асоотношенню з Стену в Україні, вона в 200 раз менше. Такий потік інформації, дезінформації, то есть, которая распространяла Россия в своё время, в этом году uh -huh. с карм. был негативен для Грузии, конечно же. Uh -huh. То же самое сегодня происходит в Украине. Но это меня не удивляет только потому, что сегодня у нас прямая конфронтация с сепаратистом в центре Киева, скажем так. И не особо на это обращают внимание само правительство. То есть мы ждем жесткой позиции правительства по нашему вопросу. Uh -huh. И я хочу убедиться, что правительство сегодня настроено проукраинский. І у нього є воля сажати сажать таких людей, як людей з терористичні організації. Угу. <кхух> ну я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, ти ж 14 років вже всі знають, всі вивчили біографію, хто цікавився легіоном грузинським. 14 років на війні. Для тебе це вже напевне ну, життя свого роду. Ти вже і мирного життя, то в принципі там скільки буваєш три місяці в рік чи ще менш цього. Ну, в принципі, я вам скажу одне, що... що я або мої соратники сьогодні на війні, не значить, що війна як нас травила. Тобто ми понимаємо цель. Конечно, цель сегодня найти победу и независимость України, и, конечно же, найти мир. Я думал, мы сегодня боремся за мир, не забываем это. Человек, забывший он на войне, что он борется за мир, он ну, перестает быть воином и идеологом. Угу. Mm -hmm. Так что <клес> я довольно много в своей жизни провел на разных войнах. Но это идеологическая война, я знаю цель этой войны. То есть, почему мы находимся и что мы делаем. Это война за принципи чи за територію? Я би сказала, та війна і за то, і за другого. І за то і за другою. Добре, тоді запитання: ти кажеш, що ти багато років да, на війні? Твої люди з тобою разом. У нас після того, як йде АТО, багато розмов є про те, що необхідна психологічна реабілітація для тих, хто повертається з зони АТО. Вам вона потрібна? Чи взагалі що це таке? Воно потрібно для людини. Чи людина, яка військова, вона, в принципі, не потребує такої психологічної реабілітації? Mm. Давайте зробимо паралель з Грузією. Тобто, після 90-х років і трьохлітньої війни з Росією, в, Афликте, в так називаємому Абхазському конфлікті, було дуже багато ветеранів. Ці ветерани нуждаються обов'язково в посттравматичному, так сказати, злеченні цього всього. Їм потрібна реабілітація і реінтеграція в суспільство. То есть людям, прошедшим войну, довольно трудно, я это знаю по своему опыту, довольно трудно вернуться в общество и начать обычную бытовую жизнь. То есть я думаю, должны создаваться уже реабилитационные центры и психологические, которые будут помогать таким людям возвращаться в общество полноценными, так сказать, гражданами. Это очень важно, потому что в Грузии В свое время это плохо закончилось, так как у Грузии не было ресурсов <как>, в свое время реабилитировать этих людей. Да, безусловно. Вот. Мы, со своей стороны, адаптированная часть вот, того общества, которое прошло <как> Абхазскую войну и ми привыкли к этому. Я бы не сказав, що це нормально для обычного человека, але к сожалению последняя історія і и Грузії и України доказала, що нам приходится так жить. Это не приходиться також. Ми делаємо, що нужна інтересам наших государств. Мені цікаво ти згадав про Абхазський конфлікт. А немає відчуття, що Росія тут розігрує цей сценарій на території України. Этот сценарий уже разыгран, этот сценарий уже повторяется один в один. И очень четкие параллели того, что Россия использует ту же стратегию, те же мирные договоренности и так далее. То есть эти конфликты очень идентичны. К сожалению, политика, империалистическая политика России не меняется, и она идет в одном направлении. То есть она пытается захватить больше территорий. Uh -huh. Грубо говоря, ідея імперіалізму основана на этом. Родми, скажи, будь ласка, як ти можеш охарактеризувати, наприклад, військових да, військових України, військових Росії. Тобто, щоб розуміти цю картину, що це за люди? Скажімо, сьогоднішні військові України, вони вже, скажімо так, пройшли етап. всей войны то есть украинская армия стала намного лучше украинская армия стала намного лучше понимать войну и в первую очередь само общество начало очень хорошо понимать врага то есть кто на сегодняшний день является врагом страны вот я думал вот этот этап Возростання української армії, з он, он пройшов доволі хорошо і пройшов именно на лінії фронту. Uh -huh. По моєму сьогодні українська армія одна из самых боеспособных армій в Європі. Что... Насправді. Це дух піднімає всім нам, тому що, ну, ми ж читаємо і бачимо знову ж таки інформаційна якась пропаганда, інформаційна війна, вона не дає пересічному громадянину дізнатися дійсно, що відбувається. Я б не сказав те ж саме, російська армія. Тобто, я думаю, стратегія російської армії не мінялася після Второї світової війни, і вона також тупо намагається просто убивать своих солдат. в Вая. Угу. Доперх проблема с алкоголем очень актуальна в российской армии, которая сегодня противостоит нам на востоке Украины. И в третьих это деморализация, потому что нету ідеї, за що вони можуть боротися. Тобто вони взагалі не розуміють, чому вони тут знаходяться. Взагалі, так? я так. так розумію. Ці війська не розуміють, що вони роблять. Ну, Бізу, вони не знають, тому в принципі, вони в п'яному стані намагаються знайти хоч щось, за що можна уцепитися. і вбити чоловіка, який бореться за свою свободу. Питання до тебе, як до дипломата. Чому, як, на твою думку, ти вважаєш, чому не розірвала досі Україна з Росією дипломатичні відносини? Я... Я бы сказал, я не очень хочу вмешиваться во внутреннюю политику Украины. Ну, если анализ забыты. Зробити... Uh -huh. Я думаю, для этого нужна политическая воля. Uh -huh. Для этого нужно разорвать и экономические связи, и бизнес интерес с Россией и так далее. То есть uh -huh. все, всему этому основание коррупции. Uh -huh. Если не будет в стране коррупция, Украина будет двигаться в правильном направлении. Скажіть, як Грузія стала, ну, в принципі, там була політична воля, я так розумію. Uh -huh. так? Тобто ви вирішили все, що ви окремо існуєте і ніяким разом не поєднані з Росією, так? Як ви стали енергонезалежні? Як ви пройшли цей етап? Тому що у нас наразі це питання дуже актуально. Ну, Грузія пройшла дуже багато етапів. Грузія пройшла немало, так сказати. экономических санкций, неофициальных экономических санкций, которые пыталась провести Россия. То есть мы были экономически зависимыми от России, мы адаптировались. Мы адаптировались жить без России и иметь совместный интерес с Россией. Я думал, Украина сегодня стоит как раз на этом этапе. Украина сегодня младенец, который впервые после Советского Союза обрел независимость. Україні треба чітко знати свою національну ідею, яка повинна внідрятися у кождої юні уми дітей поколені. У нас на жаль цього не було. Я скільки себе пам'ятаю, і зараз тільки зараз почали згадувати про національну ідею, про що ми почали з тобою розмову. Ага. Тому що взагалі у нас цього не було ну якось так не було цього відчуття. От генетичному українці так. У нас генетично закладено воля, там, незалежність і всі, всі остальні. Це є да. національна ідея. А. По суті, це є національна ідея. Просто вона дискредитувалася на протягом нескольких десятиліть. Вона дискредитувалася і вона умалчувалася спеціально для асиміляції з Росією. Тобто українська національна ідея существує. І существує вона дуже давно. Вона существує в серцях звичайних українців. Національна ідея сьогодні носить вишиванку, і це дуже важно. Ну десь так. Тобто на території Грузії ви пройшли, я запитувала тебе, цей момент, етапи, коли ви стали незалежними. Чи довго він тривав цей етап? Чи безболісно він пройшов? Я би сказав, були так сказати етапи, які довелося пройти, доволі складні. Это ко благу стране. Uh -huh. То есть мы прошли эти этапы, и Украина сегодня в состоянии это сделать. Так что я думаю, это надо пройти. Надо стать независимым экономически и во всех смыслах от страны-агрессора. Uh -huh. Но... Я вдячна, що ти знайшов час завітати до нас, тому що студія Майдан ТВ» завжди запрошує гостей, які говорять відкрито, щиро, і відкривають очі нам на правду на те, що відбувається. Ми бажаємо всі вашому легіону, щоб ви трималися. Я не знаю, щоб вас обороняла зверху сила, тому що не будемо називати хто це. У кожного з вас різні поняття, хто це. От і сподіваюсь, що ми нарешті після розмов про національну ідею, яка у нас відроджується, переходимо до відродження взагалі України. І наразі ви передивитесь сюжет, де показано відродження народного руху України, котрого, котре спішно розвалили так звані нові лідери після гибелі Чорновола. Народний рух став першою справді всенародно визнаною політичною силою в новій Україні. В'ячеслав Чорновіл, ну а я, будучи знайомим з ним ще по першому з'їзду руху, стверджую, він був беззаперечним харизматичним лідером, занадто незручним суперником багатьом нащадкам комуністичного режиму. Багато в чому саме рухівці спричинили радикальні зміни у виборах до Верховної Ради і привели до її складу справжніх патріотів-романтиків. Рух набирав силу. Однак, 17 років тому Чорновола вбили. Ну, ви знаєте, на нещасний випадок це не схоже. І рух почав здавати позиції. Нові його лідери розкололи сам рух. Із занепаду справжні рухівці почали виводити партію цієї весни. Як приклад, це недавня обласна конференція руху в столичному регіоні. 52 делегати, обрані на міських та районних конференціях, підтвердили поновлення роботи усіх 37 осередків руху на Київщині. Все має бути по-новому. Управління старого проводу застаріло і треба застосовувати нові сучасні форми роботи. Для цього ми вводимо систему комунікації у соцмережах. Так говорив на конференції новообраний голова Київської обласної організації руху Ігор Ковалевич. Активісти вже одержали планшети для оперативної роботи. На 13 квітня намічено проведення обласної конференції руху по висуненню делегатів на всеукраїнські збори, а вони мають відбутися 28 травня. Ну а сучасна електронна агітаційна система руху вже працює в Київській області, і членство в організації помітно зростає.